Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні вся увага прикута до події, яка відбудеться сьогодні вночі. Візит президента Володимира Зеленського у Вашингтон для перемовин з Трампом. І туди ж приїжджають, прилітають представники, здається, трьох країн. Макрон прилітає з Британії, забула фамілію, і Урсула. Урсула, як вона? Коротше, ви зрозуміли, не буду <laughs> зараз плутатися, щоб не сказати неправильно. І я не могла пройти повз цю подію і, звичайно, зробила розклад на цю подію, прогноз, перспективу. Але перед тим, як я його відкрию і розкажу, що я тут побачила, я хочу сказати вам всім дякую, тому що сьогодні я відкрила свій канал в Ютубі і побачила ювілейну цифру 100 підписників вже в мене є на каналі. Це, здається, маленька цифра, бо всі ми знаємо тарологів і взагалі ютуб-блогерів, в яких тисячі, десятки тисяч підписників. Але я Ютубом займаюся тільки 4 місяці, там трішечки більше, ніж 4. І я йому, насправді не приділяю такої великої уваги, як, наприклад, Інстаграму. До речі, хто ще не підписаний на мене в Інстаграмі, будь ласка, приходьте, підписуйтесь в Інстаграмі, я там дійсно серйозно просуваюся і роблю там багато контенту. Ютуб це більше схоже для мене як хобі, бо я люблю робити розклади, люблю вам їх показувати, давати варіанти різні. І потихеньку-потихеньку, але ось 100 підписників набігли. І я сьогодні навіть згадувала, що були перші тижні моєї діяльності в Ютубі, коли в мене кількість відео було більше, ніж підписників. Наприклад, там в мене було 10 відео на каналі, а підписників було там 4 або 5. Ну от зараз кількість підписників вже більша за кількість відео, і я цьому дуже радію. І ще раз вам дуже дякую. Тож, ось такий розклад я зробила. Дві тріади. Верхня тріада – це питання взагалі, як пройдуть сьогодні переговори між Зеленським і Трампом. І друга тріада – це який результат отримає Україна по факту в підсумку цих переговорів. І зараз я відкрию карти, які вийшли. Всі знаєте ви, що я працюю з прямими і перевернутими картами. І от дивіться, яка картина вийшла.
Ой, вибачте, вибачте, так. Яка вийшла картина? З 6 карт 5 в перевернутій позиції. Ну, перевернуті карти, вони не завжди означають щось дуже негативне. Да? Це не значить, що це тінь карти. Не завжди це значить, я отак скажу, не завжди. Тож я буду потроху трактувати і розберемося зараз з вами, що це означає. Ну, на мій погляд, я завжди вам кажу, якщо якийсь політичний розклад, я завжди нагадую, що я не політичний аналітик. Я не дуже розуміюся на тих, знаєте, прихованих політичних там подіях чи якихось там тенденціях, направленнях. Тож я не можу, як політичний аналітик, да, якийсь, прямо давати повний прогноз. Я тільки трактую ті карти, які я бачу з точки зору Таро. Я можу помилятися, це, ну, звісно, я це визнаю і не кажу, що я от істина, да, в останній інстанції. Просто я якби разом з вами отакий зроблю, ну, експеримент в цьому. Тож, як пройдуть переговори? Дивіться, вісімка мечів перевернута, жриця перевернута і трійка жезлів в прямій позиції. За вісімкою мечів перевернутої ми потихеньку, потрошку починаємо виходити з позиції, коли обмежені ми в діях, коли ми в обмежених обставинах, коли ми ні на що не можемо впливати. Тут вже робляться перші обережні, акуратні кроки. Тож, за вісімкою мечів, от знаєте, щоб була ефективна якась дія, ефективне просування, за вісімкою мечів треба обережно по одному мечу висмикувати і робити крок за кроком, поступово, повільно і обережно. І ось такий процес, такий результат в переговорах, отак от буде це ж питання, да, як взагалі пройдуть переговори. Обережно, покроково, з вирішенням питань, от спочатку ті, що повинні першими вирішитися, потім інші за ними йдуть, потім за ними ще інші, тобто поступово, крок за кроком, по кожній сходинці, так от будуть проходити переговори. Перевернута жриця, вона може означати щось негативне або щось позитивне. Зараз я поясню. Здається, що це таке, знаєте, неконкретна відповідь, але я поясню. Жриця в прямій позиції, якщо у нас отака от жриця, да, в прямій позиції, це таке, знаєте, якась прихована таємниця, прихована інформація, яку ніхто не видає. Кожен про себе щось думає і не видає. За прямою жрицею такий девіз «Мовчання – золото».
А ось перевернута жриця, тут може бути так, що це не просто мовчання золото, а це прямо маніпуляції, хитрощі, приховування намірене, да, свідоме приховування правди для того, щоб заплутати, для того, щоб була незрозумілість повна. Але так же само за перевернутою жрицею може бути інше. Може бути таке, що ці таємниці, ці приховані наміри, чи знання, чи інформація, вона відкривається. Да? Якби оця книга, що в неї на колінах, вона відкривається. І якась інформація, яка була прихована, можливо, стане достоянням гласності. Я от подивилась на це, на оці обережні кроки і на перевернуту жрицю, і мені спала на думку така фраза «карти на стол», тобто карти відкриваються. Да? У кого щось там приховане, або приховані наміри, або прихована інформація, вона якби відкривається і дає змогу робити якісь, ну, поступові кроки. Тобто, ну, така, ну, я не знаю, це, мабуть, не можна так про політику казати, але яка-ніяка щирість, да? Яка-ніяка там відкриття якоїсь правди, ну, наскільки це можливо в таких політичних, дипломатичних умовах, перемовинах і так далі. Тож щось стає, ну, кожен щось висказує своє, да, те, що раніше приховувалось, якась іскренність пойде, якесь прояснення таке. Чому я жрицю, я поясню, чому ж я жрицю трактую в більш позитивному плані, а не в тому негативному, коли маніпуляції, коли оце намагання приховати правду. Хоча я не виключаю, що це також може бути, особливо з позиції Трампу, з боку Трампу. Оце, знаєте, намір зманіпулювати, не сказати всієї правди, там, і вашим, і нашим, да, я знаю, але вам не скажу, бо я тут головний, щось таке. Але я більш в позитивному плані трактую, бо тут поруч стоїть трієчка жезлів. Що таке трійка жезлів? Це досягнення угоди, це коли люди сторгувалися, домовилися про щось. Ось вони досягли певного етапу, на цьому етапі вони домовилися про те, щоб все співпадало, що всі наші бажання, всі наші наміри, плани співпадають. І ми далі наші плани і наміри вже реалізуються в життя. Це дуже перспективна карта. От вона каже про те, що є перспектива, можна дивитися в майбутнє з надією, з очікуванням, да? З очікуванням результатів позитивних, бо за трійкою жезлів це позитивні результати. І тому я і вісімку мечів, і жрицю перевернути ці карти я трактую в більш позитивному сенсі.
Але оця тріада мені, звичайно, не дуже сподобалася. Перевернута смерть, перевернута десятка жезлів і перевернутий ієрофант. Це карти, які відповідають на питання результат перемовин для України. Ну тут, звичайно, я оці дві карти, як знаєте, як прям до аду прочитала, що кінця краю немає. От розумієте? Це взагалі карти з негативним відтінком, коли вони прямі, да? Це умовно негативні карти. А тут вони ще й в перевернутому стані. Тобто я думаю, що, можливо, негатив їх посилюється. Тобто кінця краю не видно. Тяжко, важко, але вже сил немає це все тягти. Да? Можливо, на Україну ще щось навалюється зверху, якісь там обов'язки, якісь, ну, знаєте, такі зобов'язання, від яких нікуди не дінешся, і поки це не зробиш, не буде кінця, да? Не дійдемо ми до кінця. Бо за десяткою жезлів важко, але людина йде, і ну, кінець вже, закінчення цієї важкої ситуації близько. За смертю, за прямою, також важка ситуація закінчується, все, щось починається нове. А тут воно тягнеться і тягнеться і тягнеться. І перевернутий ієрофант. <coughs> Вибачте. Що таке перевернутий ієрофант? Я поясню, я поки що цю тріаду трактую в найбільш негативному сенсі, щоб от одразу сказати, я, знаєте, як дві новини, погана і, ну, більш хороша. І я спочатку самі негативні значення витягну з цих карт. Перевернутий ієрофант. Що це таке? От коли прямий ієрофант – це доброта, доброзичливість, це толерантність, це врівноваження ставлення до обох сторін ну, конфлікту. Да? Прямий ієрофант – це взагалі переговорник, перемовник, міротворець, який примирює ці дві сторони, і він їх примирює справедливо. І це людина з репутацією, людина, яку поважають, до слів якої прислухаються просто тому, що цю людину поважають. І ну, тому все, що вона каже, люди виконують, тому що вони вважають це за правильне. А перевернутий ієрофант в своєму негативному значенні – це людина, знаєте, така, яка їй здається, що вона знає краще за інших, як це треба, щоб було. А насправді це такі поради, які дуже неефективні. От інколи, коли я роблю розклад комусь на роботу, і, наприклад, на політику керівництва виходить перевернутий ієрофант, це значить дуже неефективне керівництво, яке заганяє фірму в тупік, не дає ніякого розвитку. От мені цей перевернутий ієрофант от прямо і нагадує Трампа. Людина, яка Не просто впевнена, а самовпевнена, самозакохана, нав'язує свої хибні такі думки, свої хибну позицію якусь, да, хибні уявлення якісь, дає поради, як треба робити, які, ну, ніхто не просить їх, ну, може, у Трампа ми і просимо цих порад, але вони якісь такі не приший кобилі хвост, от так от скажемо. Це людина, яка вже дуже стара, да, Ієрофант це взагалі ну, літня людина, літній чоловік, да, такий дідусь, але це розумний дідусь, якого поважають, а перевернутий Ієрофант – це дідусь вже в маразмі. Ну, це Трамп просто картина маслом. Це токсичний такий дідусь, токсична людина, яка ну, якби виховує вже застарілими методами і способами, розумієте? Ну, я думаю, що всі розуміють, який є Трамп насправді. І ось коли Ієрофант падає на процес, на результат, то це взагалі така карта, яка каже, що немає ніяких гарантій. Тут вам можуть щось пообіцяти, да? І можуть просто кинути, порушити всі домовленості. Ну, це несправедливість, нетолерантність, це перекос в одну чи в іншу сторону, таку, знаєте, не дуже гарну. Ну, тобто результат мені здався для України дуже-дуже негарний. І тому я спробую оці карти подивитися на них трішечки під іншим кутом. Тому що, можливо, це просто результат, що дуже буде, знаєте, яка така смертельна втома після перемовин з цим Трампом, бо його не можна переконати в чомусь, знаєте, змінити його думку, чи в нього щось там справедливого добитися. Ну, таке, звичайно, Трамп це окрема пісня. Але я спробую все ж таки подивитися на ці карти, що вони в перевернутій позиції означають не дуже-дуже погане щось, а все ж таки вихід з чогось поганого і поворот на таку більш гарну перспективу. Смерть перевернута може вказувати про те, що болісний, негативний кінець ситуації відкладається, да? Поки що не все скінчено. Десяточка жезлів перевернута може показувати, коли втомлена людина, яка багато на собі тягне, тобто це ми, Україна, ми багато що на собі тягнемо, да? Це дуже важко. Але в перевернутій позиції десятка жезлів каже, що можна частину такого навантаження Делегувати, з кимось поділитися, хтось приходить на допомогу і трішечки розвантажує, да, оцю людину, тобто це нас, Україну. Можливо, оці європейські партнери полегшать оцю ситуацію, яка ніяк-ніяк не скінчиться. Хоча, ну, ми бачимо, що вона затягнеться ще не кінець. І перевернутий ієрофант. От розумієте, прямий ієрофант, він каже про те, що все йде, як йшло раніше, традиційними методами, як було, так і буде далі. А перевернутий може нам сказати, що щось зміниться. Оті всі події, процеси, як вони відбувалися раніше, це порушується, ця традиція порушується, щось приходить новеньке. І тут на це нам дає таку надію трішечки, оця трійка жезлів показує, що щось все ж таки відбувається, якісь результати, це якби нові перспективи. Тож я дуже сподіваюся, я розумію, що вам хочеться почути мій прогноз однозначним, да, що буде або погано, або добре. Але карти Таро, вони ж такі дають варіанти. І я сподіваюся, що, ну, в будь-якому випадку завтра зранку ми вже отримуємо зворотній зв'язок. І після всього цього я витягнула ще дві карти. Одну карту, що ж все ж таки хорошого отримає Україна від цих перемовин. І бачите, що я витягнула? Помірність. Помірність, тобто примирення. Я не кажу, що буде мирна угода, що мирний договір вже буде. Але помірність – це заспокоєння після важких подій, після конфлікту, після негараздів, коли все так бурліло, кипіло, да, і було дуже важко. Ви ж пам'ятаєте, після чого йде помірність? Після смерті, да? Після того, що була така важка, важка, болісна трансформація. І це вже заспокоєння, примирення. В помірності, звичайно, є таке значення, коли приходиться підлаштовуватися. Після того, що щось вже відійшло, ну, якби ми з чимось прощаємося, да, і ситуація завершується, болісно завершується, але нам з цим треба примиритися і підлаштуватися під нові обставини. Отут, коли вона отак от перетікає вода, і вона ну, стоїть там однією ногою на воді, однією на землі, ну, це тарологи знають, що за помірністю це коли ми підлаштовуємося під щось, і ми так спокійно, спокійно входимо в новий етап життя. Да? Ми якби видихаємо. І за помірністю, помірність – це ще час, да? Іде час, плин такий неспішний плин часу. Тож, можливо, буде пауза, можливо, буде час зібратися з думками, зібратися з силами і щось рухатися кудись далі. І другу карту я Витягнула на позицію, а що поганого отримає Україна в результаті цих перемовин. І дивіться, на негативну позицію вийшла досить позитивна карта, шістка пентаклів. Ну, вона в негативній позиції, тож це такий, знаєте, дисонанс каже про те, що негатив не буде занадто важким, не буде занадто негативним. Ну, шістка пентаклів – це баланс між брати і давати. Тож я так роблю висновок, що щось прийдеться віддати, не дивлячись на те, що ми щось і отримаємо. Україна, звісно, щось отримає, вона не залишиться гола, боса і без нічого, да, в негативному стані. Щось отримає, але прийдеться чимось поділитися, віддати взамін. І оце буде самий негатив. Тож, ну, мені все одно подобається, що навіть в негативній позиції не дуже негативна карта. Ну, я думаю, що вже ми до цього готові морально, всі ми, що треба чимось поступатися, щоб припинити цей жах. І я думаю, що про це йде мова. Тож, отакий розклад в мене получився. Я вам ще раз всім дякую, запрошую приєднатися до мене в інстаграмі. Дякую всім за підписку, за лайки і прощаюся з вами до наступних відео.